У народному календарі 21 січня свято Максимів день. На Максима Утішителя проводять обряд на залучення подружнього щастя. Чоловік і дружина повинні вийти на вулицю, міцно тримаючись за руки, підійти до дерев і струсити з гілок сніг або іней, при цьому разом вимовити слова: що з'єднав Господь, то не під силу роз'єднати людині. Якщо в житті виникла складна ситуація, в Максимів день треба відправитись в ліс або парк, відшукати там берізку, щільно притулитися до стовбура і розповісти про свою проблему. На зворотньому шляху на розум прийде правильне рішення, тільки не можна ні з ким зупинятися і розмовляти. Святий Максим допомагає в бідах і втішає в образах, тому 21 січня треба обов'язково помолитися йому і згадати добрим словом тих людей, які коли-небудь вас тішали і приходили на допомогу. В народі кажуть, що Максим не тільки втішає, але й повчає, щоб одна біда згасла, а інша не розгорілася, на утішителя духа обіприся, утішителю духу помолися. Що не можна робити 21 січня? Є кілька заборон цього дня, що сьогодні не можна робити. Не можна пришивати гудзики, бо це заважатиме позбутися старих проблем, сваритися, особливо з близькими, відмовляти в допомозі, ображати тих, хто слабший, залишати голодними домашніх вихованців, згідно з повір'ям, в іншому випадку людині загрожує потреба. За народними прикметами цього дня не можна давати в борг сіль, оскільки дому підуть щастя й достаток. 21 січня під особливою забороною сварки з рідними та близькими людьми. Здавна вірили, що вони принесуть проблеми зі здоров'ям. Також не варто насміхатися над людьми, які прикмети цього дня говорять про погоду та врожай. Погода стоїть ясна, весна буде гарною. Опівночі видно крізь хмари місяць, у полях буде гарний урожай. Небо вдень чисте, чекай заморозків. Що треба зробити? Преподобному Максиму моляться про заступництво вдови і сироти, а також шанують милосердних людей, адже добро завжди вважається справою Божою, а зло – служіння дияволу. Також святий вважається втішником в образах і помічником у бідах і прикрощах, тому в день його пам'яті потрібно згадати добрим словом людей, які колись прийшли на допомогу. Вважається, що на Максима потрібно обов'язково зробити якусь добру справу, за добро неодмінно воздасться втричі. Сьогоднішні іменинники за церковним календарем відзначають Анна, Євген, Іван, Ілля, Максим, Тимофій.